Друзі, всім привіт! Значить, що надумав, міняємо висівний в, в польські сівалки. Купив висівний, зроблю рекламу пацанам Деметра. Значить, висівний з малосім'янкою чи мелкосім'янкою. Тобі ж висіваємо ріпак, люцерну, до кінця закрили, остається тільки отака драбинка мелка, металічна. Сіємо. Ну і само собою вже регулюємо там подачу зерна, соя, там, пшениця і таке все. В общем, такий механізм купив. Старий, розвалений вже був повністю. Почали вилітати от шайби. Ну, в общем, зерно почало висипатися тут, а щось підварував, там підліплював до, в общем, той сезон, як до як закінчував сіяти. Такий він от був, коротше, таке як було. Але вона служила вірою і правдою мені. Коротше, себе вона давно відробила, можна так сказати. В общем, таке тут дно стояло, вирізав його, воно так вузеньке таке було. Це просто там якби загнута така пластина стоїть. Ну, хто має польський, то, мабуть, знає. Повикидав ці заглушки, це все, в общем, ці заглушки, це все повикидував. І якби взяв отакий. Ну, під цей треба було робити нове дно. В принципі, як робив, ну, то, що вирізав, це все лишнє поскидав, можна сказати. Вже покажу, що готовий варіант. Якраз покрасив. В общем, таке дніще розширене. Так, мабуть, не бачу, що там видно, не видно, сонце світить. В общем, розширене дніще. Вирізав, попросверлював отвори, повирізав. Уже там було, значить, у нас п'ятнадцять сошників, на цій дванадцять, де треба буде ще переробити низ. Покрасив, скоро посівна. Ранніх в мене немає, у мене соя, що саме, саме раніше, можна сказати. То, в общем, переробив, треба до кучі забрати і ставити на місце. По валах, вже буде хто питати. Значить, тут був круглий, він заходить на зірочку. І якби сточений. Як це правильно показати? Ну, його то видно, але... О, він отак, типу, якби з двох сторін сточений. Підкруглий. Тут надівалась просто шайба, яка не шайба, а така втулка, яка фіксується зверху хомутом, щоб вона просто не вилітала. Тобі ж вал всередині там, можна сказати, ні на чому і не ходить. Тут вал просто квадратний.
То такої, я думаю, що проти втулки він буде ходити і так. Ні, то щось сюди придумаємо, напресуємо втулку якусь. Ну, головне зробити тут отак цей за це, бо сюди сідає зв'язочка. Вроді по ширині, якби отак, то він виходить якраз на цей. То зв'язочка зайде, просто підточити його глибину, вже зробити під оцей і розмір вже вгадати. Ну, не вгадати, а вже на місці поставити, вгадати скільки потрібно, лишнє обрізати, вибрати болгаркою якби пази, так як тут, і посадити зірку. Тут якби проблем таких, можна сказати, і нема. Отакої. Ще мають прийти е, сім'япроводи і е, сім'яприйомки. Тобі ж сюди ці, що приймають зерно. Отаке от получилося. Готовий варіант на сівалочці. Вже покажу. Ну ось, встановив я її на сівалку. Це все. Значить, в чому виникла в мене проблема? Не врахувавши зразу оцей вузол, ось цей, що йде разом з двома зв'язочками, що він тут стає рівно за подліцо, получається. Мені треба було відступити е, оцею катушкою, получається, на п'ять сантиметрів ще здвинутись десь аж ось сюди. Це тут сантиметр, на сантиметрів десять ставити першу з краю, щоб в неї був ход е, іменно оцей ход, тому що якщо отак воно ставало на максимум, а як здвигаєш на мінімум, то не ставало. В общем, чотири сантиметри, три з половиною, десь отак в мене вийшло. Угольник кинув і здвинув її всю, іменно самого бачка з усім, це лишив на місці. Тут здвинув і тут е, так само здвинув, і тут все стало так, як якби було і там. По регулюваннях все відкривається, все відкривається. Тут, в принципі, ззаді от впирається, але, але, але на такий висів, ну, я не знаю, чи хто сіє. Я, наприклад, мені на сою я ставлю там на одну бубку, щоб вона проходила. Ну і до кінця все буде мілкосім'янка працювати.
Е, так, по цьому, в принципі, понятно, з, значить, з лійками. Лійки тут чіпляються за задню цю, і якби не було до чого їх вчепити. Тут ще отак іде бачок, і ще одна на цей в СЗшки. Отак іде, і тут на добриво. А в мене тут нічого не йде. В общем, думав, думав, як їх зробити, щоб вони отак тримались, там щось сверлити, якісь натягувати ципки. Коротше, ну. В общем, такі стойки подавав з гайками. От вони. Видно. Чотири штучки. І через них всіх шістерка проволока. Тобі ж тут у нас отвори в кінці вони є у всіх. Зачепив, виставив проволоку, запихнув через всю, тут метр шістдесят, трошки даже більше. І зараз покажу, як виглядає. Зберу. Так, ось що вийшло. В общем, всі ліючки стоять, ніде нічого не вилітає. Ось так от. Все красивенько. Шлангочки і ще переробити, бо в мене тут їх видно п'ятнадцять штук знизу стоїть, а сошників стало дванадцять. Десь там трошки горбик, ямка, але нічого страшного. Головне, щоб вони не, не скакували. Вже вони звідси нікуди не подінуться. Такий, тож казали, кожного окремо, та це було б куча геморою. Можна трошки даже підрівняти, де там кому що не нравиться. Як проволока така не дуже, але десь чуть вище, десь чуть ниже.
О, вже, вже і більш-менш по чуть вирівняв. В общем, шланги і самі сошники ще переробити. Ну, сошники поки лишаються такі ж самі. Поки я дискових не придбав, зараз які більш покручені повикидаю, вон видно викручений. Такі, які вже зовсім. Три штуки зараз якраз можна викинути. І попереставляю. Тут міжрядка десять, а стане п'ятнадцять. Вот так вот. В принципі, наверное, все. Що ж тут шланги кинути, та й все. Ну і <clears throat> закінчений варіант. В общем, все завершив. Значить, що ж я тут поміняв, кроме висівного, то що я вже казав. Значить, поміняв оцей повністю угольник, що тут ішов. Тут ішов угольник і кріплення було на угольнику, яке регулювалося. Я зробив квадрак сорок на сорок. Е, поприварував вушка такі. От такі вушка. Велике благодарство кумові. Льошик, привіт тобі. На плазморезі мені вирізали зразу всі готові вуха, я поприварував. І вже до них як чіпляв самі поводки і сошнички, коротше. дванадцять штук, так як і катушок, получилось через чотирнадцять сантиметрів воно в мене і розкидав. Крайні вийшли, ну, аж майже впритул, але нічого не чіпляють. Значить, тут по шлангах понятно, тут на хомутах, тут трубку взяв підходящого діаметра. І якщо десь буде видно, в общем, я її звідти прикрутив кровельним саморезом, прикрутив трубку і вже на трубку надів оцей, щоб шланги не злітали. Тобі ж його можна піднімати, і він нічого йому не буде. Так само на, на хомути позажимав, в общем, на всіх так поробив, щоб ці шланги не злітали. Остались грузи за колесами кину по два, бо обично за колесами не лізе. А якщо ні, то там спереді в мене було. В общем, тут ще, ну, я думаю, що цього року мокро.
Тут в мене ще була на тому угольнику приварена стойка під культиваторну стойку. Вона лишилась, якщо що, то зріжу і привару сюди ще, але я думаю, цього року вона не знадобиться, тому що дощі, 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 от після ночі чорне все як роса мокра. Таке от. В общем, все готове до нового сезону. В цьому сезоні я на сошники СЗшні не розкошелився. Ну, я думаю, в наступному сезоні сошничок тут стане на ці кріплення. Один спереді, один ззаді, все як має бути, все буде тут чудово. Так що ставимо лайки. Кому що цікаво, питайте. В принципі, все, що потрібно, все розповів. Підписуємося на канал, буде цікаво.